Тут відчувається і така свіжа нотка від лимону та м'яти. Дуже смачне. 2 кілограми без кісточок. На 2 кілограми я додаю кілограм цукру. І обережно перемішаємо. Тепер нам потрібні 2 лимони, будемо додавати цедру та сік. Тепер я додам трохи свіжої м'яти, потім я її заберу. І ставлю готуватися, нагріватися, щоб цукор розтав. І десь 5 хвилинок ця суміш прокипіла. Так, ось так вона в мене буде варитися на маленькому вогні. Зараз я просто зніму піну, яка буде, проварю буквально 5 хвилиночок і залишу до охолодження. Так як я вже варю її майже вечір, то я її залишу до завтрашнього ранку. А завтра цю м'яту я просто приберу. І вона залишить лише свій аромат. Ось так. Воно ще не кипить, так потрошки воно зараз прогрівається.
Трошки притоплю, але не перемішуючи, щоб воно просто віддавало свій смак. Ось так виглядає мій джем, моє варення на наступний день. Що потрібно зробити? Треба знайти та видалити м'яту. Так, ось я бачу, напевно, ось це м'ята. В мене були листочки, я якраз привезла, це наша м'ята, яка росте в нас на дачі. Але якщо б взяти так і зв'язати пучечок, то і знайти її буде набагато швидше і простіше. Але мені і так буде добре, бо м'ята віддасть свій аромат, і вона тут більше не потрібна. Так, ну, напевно, це все. Більше я не бачу. Тепер що робимо? Тепер я її ставлю на вогонь, цю кастрюлю, і довожу до кипіння. Ще я хочу трохи загустити моє варення. Для цього беру агар-агар. В мене агар-агар 8 грам з застиганням 120 грам на сантиметр кубічний. Я беру весь цей пакетик, додаю 4 ложки води і перемішую. Ось так я додаю весь цей агар-агар, ретельно перемішати і ще прокип'ятити десь 2-3 хвилинки, і буду розливати його по банкам. Додаю я агар-агар, щоб трошки загустити варення, тому що, щоб воно було більш густим, його потрібно більше варити та більше випарювати, щоб ось ця рідина, вона випарувалась і воно було більш густе. Але я люблю таке варення, щоб воно зберігало колір, було більш таке живе, а не переварене. Тому я трохи загущую його агар-агаром.
Ось я приготувала вже банки, вони простерилізовані. Як бачите, я використовую банки з кришками, а не з закрутками. Ще нічого в мене не попсувалося. Я навіть закривала ікру кабачкову такі банки, і все було добре, тому я їх використовую. Мені так, якщо ви хочете закатати, то закатуйте, це не має великого значення, але важливо, щоб вони були добре простерилізовані. І кришечки, і баночки, щоб вони були чистенькі. Вже пройшли ще сутки, і ось скільки в мене вийшло. Десь приблизно трохи більше, ніж 2 літри. Ось така в мене баночка трохи більша. І зараз я її відкрию, покажу, який він всередині. Ось дивіться, яка виходить структура. Якщо ви хочете більш густий, то я рекомендую додавати більше агар-агару. Мене ця консистенція влаштовує, воно трошки загусло і стало таке приємне. Ось, бачите, воно не стікає вже як водичка. Ось. Дуже смачне. Я думаю, ви будете задоволені результатом. Готуйте та не пошкодуєте.